Вчора, 14 червня, в Шосткинській центральній бібліотеці відбулася зустріч з представниками українських націоналістів. Детальніше про роботу організації присутнім розповів її голова Олег Медуниця. Організація наша була створена в 29-му році в відні полковником Євгеном Коновальцем, який був першим провідником організації Українських націоналістів. День народних ми сьогодні відзначаємо. день народження, якого ми сьогодні відзначаємо. На жаль, російські агенти, більшовицькі агенти Євгена Кановальця вбили в Роттердамі, і потім організацію очолив Андрій Мельник. Пізніше створилась Революційна ОУН, яку очолив відомий вже всьому світу Степан Бандера. І от я після Бандери, дев'ятий голова організації. Наша організація не є політичною партією. Ми не ходимо на вибори. Ми вас не будемо ні за що рятувати. Є одна цінність, за яку ми виступаємо, за яку поклали голови наші славні попередники. І ця цінність це українська держава. Власне для здобуття української держави і створювалася організація українських націоналістів, яка проголосила основною метою свого існування і своєї роботи це створення української самостійної соборної держави. За словами Олега Мединиці, в організації, крім основного воєнного проєкту, який називається Фонд оборони України, є і декілька менших проєктів. Це українська видавнича спілка. Наша організація і проєкт Книгарня Бандерівці. Ми вважаємо, що українці, які зараз воюють за українську державу, мають знати, за що саме вони воюють. Що це боротьба не просто, яка почалася 23 лютого 2022 року. Це боротьба, боротьба яка була споконвічна, це нас екзистенційний ворог, який намагається нас знищити тотально як націю. І поки ми не розвалимо Росію, спокою не буде. І ми хочемо до кожного громадянина України, до кожного солдата, який є на фронті, достукатись з нашим ідеалом, з прапором тієї боротьби, яка є для нас визначальною. Саме з цією метою організацією було переведено багато праць ідеологів українських націоналістів. За будь-яку ціну треба зараз державу стояти, це наш головний постулат. Отже, з цими ідеями ми йдемо в широкі маси, йдемо до військових, працюємо плідно з Міністерством оборони. Сюди привезли книжки, залишив тут бібліотеці. Вихідець із сумщини, український публіцист, історик, громадський діяч, активіст українського національно-визвольного руху, редактор газети Шлях перемоги Віктор Рох детальніше розповів про істини, якими керується у своїй роботі Організація українських націоналістів, та презентував книжки, перевидані за участі організації, серед яких є і його авторства. Це збірка статей інтерв'ю виступів за 30 років. Фактично. Бо я починав як публіцист, як громадський діяч у 90-му році. І в 90-му році я писав, в 91-му році я писав у статті відпустити нас, нас Росія, буквально такі слова, що без крові Росія нас не віддасть. І тоді дивився на мене як на блаженного, а сьогодні це ми всі прекрасно розуміємо. Більш детально видавець зупинився на книжці Романа Бжевського, який народився у Шостці, та ознайомив присутніх у читальній залі бібліотеки з постаттю автора, який боровся за самостійність України. Звичайно, то розкажу про вашого земляка Романа Бжевського. Я думаю, що більшість з вас це чує вперше. Тому що на відміну від Степана Бандери. Євгена Коновальця, Романа Шукевича, зрештою Дмитра Донцова, Миколи Міхновського. Ім'я Романа Бжевського було фактично зовсім невідомо. Він був геніальним історіософом, істориком, зрештою, літературознавцем, зрештою, поетом, художником. Тобто він був дуже багаторанною особистістю. Разом з кількома своїми соратниками він на початку 900-х років в Чернігові створив таємну алізацію братство самостійнику. Коте ще тоді, в підпіллі в Російської імперії, починало власне, боротьбу і проповідування ідеї самостійності України, не автономії, не федералізму, а самостійності України як мети, розвіяв Віктор Рох і деякі так звані міфи про походження націоналізму. Всі перші ідеологи і творці були з нашого краю: не було ще Бандери, не було ще Коновальця, не було ще Шухевича. А був уже Бжеський із Шостки, був вже Панацький із Лухва, був вже Міхновський з Полтавщини, був уже Донцов з, з, з Малітополя, був вже Юрій Липа з Одеси і багато-багато інших. От тут є коріння цього. І сьогодні ми його відшуковуємо, ми до нього повертаємося. Інший міф про національність, що це якісь ксенофоби, люди з рогами на голові, з хвостом нижче спини, що це ті, які хочуть когось різати, вішати і вбивати. Знаєте, я думаю, що ця війна зробила ще одне великий, скажімо так, здвиг, тектонічний в свідомості. Ми побачили російську пропаганду. Як вони брешуть, брешуть і ще раз брешуть. Геннадій Іванущенко, український історик, архівіст та громадський діяч, співзасновник центру досліджень визвольного руху та комуністичних голодоморів, розповів про роботу напрямку просвітлення свідомості українців, заангажованої радянськими стереотипами. У свій час. Десь в 2005 році ми задумали кілька таких проєктів, які підвели документальну базу під історію нашої визвольної боротьби. Для чого це потрібно? По-перше, для того, щоб люди розуміли тягність поколінь, що ми є не просто тими, хто нині топче ряд ходить по цій землі, а ми є нащадками тих, хто були до нас. Теперішнє покоління, і ми даємо якийсь імпульс на майбутнє, бо в історії все пов'язано на прикладі і на мотивації. Читаючи про героїв ми хочемо бути на ними схожими. Читаючи про негідники, ми не хочемо і застерігаємо інших. От і тоді, знаючи і розуміючи, наскільки сфальсифікована наша історія. Ми вирішили підвести документальну базу під історії нашої визвольної боротьби. І першим нашим виданням було був альбом такий українська революція в листівках і газетах, який видав державний архів Сумської області у 2005 році. Також науковець розказав про дослідження діяльності ООН-УПА на Сумщині протягом різних періодів боротьби за українську ідентичність. А також зупинився він і на роботі ресурсу Сумського історичного порталу. От ми вирішили, що в 2012 році. Створити такий ресурс для області, для історії області, як Сумський історичний портал, і наголос робити саме на героїчних сторінках нашої історії. Зайшовши туди, ви можете побачити біографії людей, ви можете побачити документи, і ви можете це побачити звідусі, хоч в Новій Зеландії, сидячи, бо інтернет він скрізь і ваш персональний комп'ютер перетворюється на ваш персональний архів. Заступник міського голови Віталій Могильний подякував гостям за їх роботу на благо України. Всі присутні на заході могли придбати книжки, які перевидані за участь в організації українських націоналістів. Декілька екземплярів гості подарували і бібліотеці.